Розбираю старий всякий там хлам по коробкам. От такі от речі нахожу. І що, знаєте, що саме цікаве? Ну, це класний був, дуже класний касетний плеєр. Із хорошим звуком. З реверсом. Бачу, можна було касету по кругу крутити, можна було блок живлення підключити. Поставив батарейку і що? Плеєр працює. Реверс в другу сторону. Все працює. Жалко, нема касети. Але скільки років цьому? Скільки? І він дотепер працює. Ну, це хороша оригінальна техніка. От Грюндік C D плеєр. І що ви думаєте? Він теж, блін, працює. Щось кришка не закривається. А, все. Так. Вмикається. Так, це Open. Так, диск є. <clears throat> Блін, а як він включатися має? Є тут кнопка включення чи нема? Так, це відкриття, звук. Це блокировка клавіш. О, пішло. Чую, диск закрутився. Ну. Офігеть. Ну от ви уявляєте, скільки років цьому? І це працює. Народ, це чудо все працює. Років йому. Блін. І це все працює. От то техніка була. І, кстати, у цих плеєрів дуже класний звук. Дуже. Якщо хороші наушники поставити, то офігенно. От такі я раритети у себе знаходжу. Ну, це не тільки цей. Є навіть от такі раритети. Це я вже показував. І це все працює. Да. Мабуть, раніше робили техніку намного краще, ніж зараз.